Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Кнопка. І сьогодні ми будемо реагувати на загіна кіноманів, який реагує на Арестовича, який зреагував на українську спільноту. Та нібито сказав, що в Україні мала культура. Будемо розбиратися. Та знаю, що це досить вже стара історія, але мені стало цікаво. Тому не переключайтеся, будемо все дивитися. Поїхали! Взагалі, ви вже знаєте, хто такий загін кіноманів. Якщо не знаєте, то це Віталій Гордієнко, досить великий український блогер, 450 тисяч підписників на Ютубі. Він говорить про українську культуру, українську свідомість, фільми, акторів і тому подібні речі. І, власне, він останній час почав реагувати на якихось діячів і, типу, їх розмазувати. Давайте подивимося, що він взагалі каже про Арестовича, тому що мені стало цікаво, і я хочу з вами цим поділитися. Будемо шукати всюди якусь адекватність. Ви ж знаєте, це про цей канал.
Культура всі сенси, які можна. В обох випадках Арестович не має права так реагувати на суспільну критику, називати людей, тотально принижувати українську культурну спільноту, яка вступилася за нашу культуру, бо це саме так і прозвучало.
Долб***ы, прости господи.
Я вам навіть більше скажу.
Арестович образив українську спільноту. Яке взагалі він мав право ставити під сумнів слова української спільноти? Яке він право мав називати українську спільноту долбами? Давайте подивимося, кого ж він образив і хто зреагував, бо це ж взагалі неприпустимо! А якась Софія Федіна пише: тут незрозуміла, непосадова, некомпетентна особа на прізвище Арестович заявила, що в Україні маленька культура. Перш за все зазначу, що таку дурню могла сказати людина з мікроскопічним мозком. По-друге, так розумію, що ця маленьке нице створіння вважає великою культуру московицькі скульптури з лайна і крадіжки всього, що очі бачать. Такої великої культури нам не треба навіть з доплатою, як, власне, і цього спікера. Добре, блядь, хуйсосити людину, а не факти, це дуже цікава, дуже цікава річ. Цим наша українська спільнота так правильно апелює до всього. Давайте далі. Сашко Лірник. Арестович, курва, я, Лірник Сашко, я і є українська культура, казкар, письменник, сценарист. Мене діти люблять. Ну ось це якби звучить дуже хуйово, якщо чесно. І на фронті бійці слухають, по мені кіно знімають. Ну, певно, ні. Може, я не знаю, звісно, але щось я не бачила кіно про Сашка Лірника, і там був sold out. Вибачте. Я слідкую більш-менш за кіно, типу дивлюся, які є новинки, але може я тоді ще не народилася, певно. Ладно, далі. У світі існує всього 130 незалежних сюжетів казок. Я добавив ще 12 до них. Я здохну, а воно все лишиться, і ти мені не конкурент, бо по тобі нічого не залишиться.
Господи, ти ж письменник, хулі ти пишеш з русизмами? В тебе є орфографічні помилки, це перше, до чого я доїбалася. Але окей, він там знімає якесь культове кіно. У мене таке відчуття, ніби він хоче конкурувати з Арестовичем. Причому у вас взагалі різні сфери. Ти каскар, в тебе аудиторія це буквально діти. Арестовича зовсім інша, якби конкурентна гілка, але хер з ним. А давайте тепер підемо на Твіттер. Я знаю, що Твіттер це просто, знаєте, як якась колиска неадекватних коментарів та реплаїв. Це, коротше, твіт був про маленьку культуру, один з цих твітів, і я тут сподівалася назбирати гівна якогось. Українською пише малорос. Досить цікава є політика в коментаторів, що треба, якщо ти пишеш російською, ти малорос. Бо вони так вирішили. Ахуєнно. Мене теж називали малороскою, якщо що, я таких баніла к хуям, блядь, бачу. Далі, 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 далі. Дурний ти шлапак, вибачся і не скавули, а то дуже гниллю пахне. Малорос чекає, коли пана Арестовича звільнять, геть уже мозок ватою забився. Алексей Арестович, пошел на, так понятнее. Люди, давайте по Арестовичу петицію про усунення з посади. Добре, окей. А Олексій, коли ви вже сходите на, щоб наші очі вас не бачили, а вуха не чули? Закройся, чухлан. Коли ж ти вже закроєш піздак, якась маркіза. Я так розумію, що це якась дівчинка, досить мила, а такі гадості пише. Нарцис, йдіть на Росію, туди тобі дорога. Це моє взагалі улюблене послати когось на Росію. Льоха, ти сепаратіст, філософ хуєв, просто йди нахуй, пішов нахуй, пішов нахуй, якийсь triple kill, а буде рампага. Боже, тут якась дівчинка така дуже мило пише. Який же ти пан тупорилий. Коротше, ну ви зрозуміли мою суть, що йому пишуть коментарі, типу закрой так, пішов на, блядь, долбйоб і тому подібні речі. Можете зайти саме під цей твіт і почитати. Я так розумію, що це оця українська спільнота, вона зробила якусь об'єктивну критику Арестовичу, і за це він взагалі, ну не зрозуміло, чому назвав їх долбойобами. Добре, давайте далі послухаємо.
Коли після моїх твітів до мене прийшли його фанати, щоб захистити його ж, то вони пояснювали ці слова не так, як він їх пояснив у Іванова. Тобто його майже ніхто не зрозумів. Звісно, якщо слухати далі його і прослухати інтерв'ю, то стає зрозуміло, що ідеї Арестовича мають певний сенс і зміст. І зараз ми про це поговоримо, бо це не кінець дискусії, не забуваємо про Нізорова. Але саме в цьому випадку, що стосується маленької культури, саме Арестович помилився, бо він реально сказав фігню, за яку треба було перепросити, а не принижувати людей, яких обурила його фігня. Бо якщо ти кажеш щось на мільйонну аудиторію, і тебе величезна більшість неправильно розуміє, то, можливо, це саме ти щось не так сформулював, хоч ти, може, і мав щось інше на увазі.
Взагалі, знаєте, я не бачу сенсу для блогера вибачатися, бо, по-перше, це виглядає пізда як жалюгідно. По-друге, вибачатися треба лише в тому випадку, коли ти реально зробив щось хуйове. Чувак, ти щось перегнув, ти не мав так казати. Але всі кажуть, що Арестович назвав українську культуру малою. Але чи дійсно він так це назвав?
Ми поговоримо про це далі. А зараз додивимося цей фрагмент, тому що я не хочу перестрибувати, щоб не було якоїсь хуйні в голові.
До кінця і каже, що це п'ятий канал опублікував таку інтерпретацію, і прихильники Пороха підхопили, і ніхто не хоче думати і розбиратися, що він мав на увазі насправді.
Коротше, це перепівка П'ятого каналу. Все дуже просто. П'ятий канал видав статтю, на якої було відповідний заголовок, де написано, що Арестович назвав українську культуру маленьку. Ніхто не дивився, а ті, хто подивився, тобто переспівки, Рабінович напів Карузо, а ті, хто дивився, вже дивився упереджено, тому що була сформована думка.
Тобто, що винен п'ятий канал, а не він сам. Але я, наприклад, не бачив інтерпретацію п'ятого каналу. Мені сказали, що от гляньте, Арестович там дещо сказав, без уточнень. Я глянув, і ось результат. Я подумав, як і переважна більшість
Знаєте, я тільки що у загіна кіноманів помітила певну маніпуляцію. Він сказав, що якщо ти блогер-мільйонник, і ти щось сказав, і тебе не поняла якась кількість людей, в тобі є якась проблема, і ти в цьому винен, ти маєш перепросити т.д. і т.п. Але це не так.
Ні.
Тобто ви розумієте, коли ти якась медійна персона, тебе люди в інтернеті максимально намагаються облити гівном зі всіх боків, і їм просто по... Чи ти то мав на увазі, чи ти не то. Вони просто, знаєте, то чують дзвін, не знають, де він. Вихопили якусь певну фразу і почали далі її розкручувати, розкручувати так, як їм вигідніше. Згадайте просто новини. Телеканали, різні журналісти можуть інтерпретувати одну новину різним, блядь, чином. Я ще навіть згадала, коротше, за серіал чи то «Дві дівіці на мілі». В серіалі виходить, що жінка одна, вона була якимсь там коучем, блогером, щось таке. Вона була на радіопередачі, вона сказала дівчинці, яка подзвонила до них на радіопередачу, дала їй пораду, що типу тобі треба рухатися, тобі треба жити це життя, та типу насолоджуватися їм, діяти, бо хто окрім тебе буде жити твоє життя і т.д. і т.п. Потім ця дівчинка, вона там нібито попала в автомобільну аварію, зламала ногу і подала на неї до суду.
Оце так несподіванка.
Тому що, типу, ця блогерка сказала їй діяти, а вона так подіяла, і потім зіштовхнулася з наслідками. Але це ж не була провина блогера, це була провина тої людини.
спільноти. Отож, з цим розібрались. А тепер для того, щоб рухатись далі, я мушу зробити короткий відступ. Після цього випадку я не маю поваги до пана Арестовича, так як він звертатися недопустимо. Він допускає собі масу принижень в сторону людей, які хочуть перемоги так само, як і він, які просто бачать інший шлях розвитку України, ніж він.
От я бачу на їх реакцію, які б'ються п'яткою в грудь, там Сашко Лірник, там всі оці ці долбоби, прости господи, які кричать, що от я не здатний визначити просто предмет висловлювання, не здатні перепитати і не здатні зрозуміти, про що взагалі йде мова, про яку культуру вони кажуть. Оце зборище нарцисів, які б'ються п'яткою в грудь і кричать, що є страшна глибока українська культура, яку образив Арестович. Они меня затегали массово, я их обозвал долбами, каковыми они являются, но я их пожалел, это же национальное достояние.
Блядь, заходимо знову в Твіттер, блядь, і дивимося це національне достояння. Це просто піздець. Це просто Арестович запостив якийсь мемчик, якщо що, щоб ми подивилися, які люди критикують Арестовича. Ну, Люся, завали їбало, ловкий піздабол ви, Алексей. Прекрасно. Ідіот, боже, яке кончене. Ну ти й довб... краще й далі б співав у дешевих серіалах. Арестович, іди нахуй. Арестович завжди ходить по колу, бо цілує сліди, по которым он ходив. Та не сліди він цілує, а намагається поцілувати свою дупу. Бать клоун, краще взагалі ніколи нічого не писав. Отлично. Якби ж ви навічно заткнулись. Люся, тікай. Анальна долбёжка з Фейгіним 2-3 тижні. Ти просто аферіст і подонок дегенерат. Долпойоб. Знаєте, я навіть після того, як прочитавши коменти Арестовича в Твіттері та будь-де, я розумію, що той хейт, з яким я стикалася, це просто хуйня. Йому там кожен день пишуть, що він просто зник, напевно. І ось мені так цікаво, що саме цю українську спільноту він образив. У нас тут видно діячі культурні, які писати половина не вміє. Я ну, розумієте, я просто перестала розуміти, типу, кого він прикриває, типу, що це когось образило? Неймовірно, але давайте додивимося далі.
И я смягчил формулировки, как бы, да.
Олексій зверхньо принижує усіх, хто його критикує, а це значна частина реально впливових та талановитих людей в українській культурі, бо їх дійсно зачепив його вислів. А також він сидить на етері з росіянином і жаліється на те, які тупі українці, які вони всі його негідні, і що ніхто з цих критиків не може набрати в себе стільки переглядів, скільки є у них з Фейгіном.
Понимаешь, предложить им провести эфир хотя бы на 10 тысяч, что в 80, что в 50 раз меньше, чем у нас с тобой, как бы это было пощечина, от которой они не скоро бы отправились, потому что, ну, их еще, если 200 человек будет смотреть, то выяснится, что 199 из них, это, или 201 из них, это спільнота, та самая, з якою спілкуються один між іншим. И примерно 50 из них это будет потому, что вот этот митец включит везде себя любимого на всех экранах, которые у них у него есть, <laughs> 50 смартфонов, 25 ноутбуков и так далее. Вот и все. Ну, скучно мне с ними, неинтересно. Деликатно дал понять, что, ребят, вы сами себя, в смысле, простите, вы сами себя обслужите, да, прекрасно своей узкой культурной спільнотой в 200 коллег, которые там что-то там перекидаються за невимовно гарну культуру, яку вони несуть і яку вони вважають українською.
Я, повірте, довго сумнівався, чи потрібно нам зараз критикувати своїх. А тут, як бачимо, радник голови Офісу президента спокійно собі дозволяє чмирити українців. Але я не закликаю нас сваритися. Це моя особиста думка про нього як людину. І зараз ми з вами поговоримо про його план перемоги України, і це ми будемо брати окремо, відокремлено від мого ставлення до нього. Отож, що ще він каже далі?
Далі вже мені не цікаво, я хотіла розібрати саме цю херню з коментарями, розумієте? Бо в нас якось так склалося цікаво, що водночас українська спільнота, вона є пизда, яка чутлива до будь-яких висловів, і в той же час їбать, яка токсична. Ну, я не жартую просто, я вам так скажу. Люди мені таку хуйню писали. Мені казали не знімати більше ніколи, мені казали закрити свій пиздак. Мені що мені тільки не писали. Я не знаю, мене послали чи ні, але я не пам'ятаю. Ну, щось було з цього розряду. І при цьому, коли ти людині кажеш, що ну, ти ну, в плані адекватно якось намагаєшся з нею спілкуватися, це ще до гіршого приводить. Просто банити треба, таких нахуй. Але ці люди не розуміють, що вони зробили не так.
Упс, а що трапилось?
Люди просто забули, що таке відповідальність. Що якщо ти напишеш якусь хуйню, то до тебе буде так само і ставитися. А тепер давайте ось моє найулюбленіше. Ми ж вже поговорили трошки про скандали. Подивимося, чи дійсно Арестович назвав українську культуру малою. Я зараз не беру той ефір, де він був з Івановим, я взяла саме цю ось першу фразу. І ми подивимося разом, тому що мені було незрозуміло, що там всі мелять, всі такі кажуть, він сказав хуйню, він сказав хуйню. Коротше, я та людина, яка не має якогось певного упередженого до нього ставлення, тому що мені просто по. Ну, типу, я нейтральна. І я вирішила подивитися, а що ж він там таке сказав, що у всіх срака так згоріла.
Да.
Когда все страшно завопили, тут у нас патриоты, что значит, ну куда Глебычу, значит, гражданство, он же был подлый имперец, там и рижский ОМОН и всякое такое. Посмотрите, Литва до сих пор его не пускает, он персона нон грата. Проблема эта звучит так. У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Что такое маленькая культура? Это маленькая унифицированная культура, которая годится, ну, для очень маленького и моноэтничного государства типа Венгрии. Но Украина — это не такая страна.
Конкретна фраза. Багато хто з людей в Україні намагаються побудувати в Україні велику державу з маленькою культурою. Де тут, блядь, вираз, що в Україні є маленька культура, чи Україна – це маленька культура? Де? Давайте дивитися далі.
У нас поликультурная страна. Очень много разных культур. И унификация до... Какая бы ни была война, какие бы патриотические лозунги ни звучали, там, и так далее, какое бы ни было желание как можно больше забыть русских слов, и так далее, и так далее. У нас это все аргументация, это все на уровне фабрики мнений, это несерьезно, но тенденция, которая за ним стоит, она стоит того внимания. Вот я не дам построить здесь, пока я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой. Я буду стараться, чтобы это была поликультурная страна. А знаешь почему?
Ну, то есть это объединяет, вот это местничество, оно объединяет. Почему вот?
Базовым ресурсом человечества является разнообразие. Если мы хотим проиграть эту войну, нам надо отказываться от разнообразия. Поэтому За этим стоит следующий вопрос. Вопрос звучит так. Я, видишь, даже не произношу, не считаю нужным. Я сегодня уставший, не считаю нужным даже произносить референсы и дежурные фразы, которые у нас всегда в таких вот обсуждениях произносятся, что, конечно же, я за украинский язык. Конечно же, он единственный государственный. Конечно, и вот все, я даже произносить это все не буду, это все мы сразу оставим, все эти мантры, которые тоже у нас считаются обязательными. Я скажу другое. А большая стратегия Украины в отношении России какова? Наши граждане до сих пор верят, что можно запереться на ключик и подглядывать в щелку из сейфа там изнутри, а что ж там в той России происходит? А как ты считаешь, это возможно? Имея 6 тысяч километров с Российской Федерацией, с Белоруссией по суше и по морю.
Ну,
И 400 лет проживя в одном государстве. Минимум.
во всяком случае, у этого вопроса есть некая бинарность.
Я не хочу і не дам, поки я там є при владі, зробити з України країну з маленькою культурою. Все. Україна — це дійсно, якщо ми дивимося на етнос, це яка полікультурна країна, тому що в нас навіть від регіону до регіону різне вимовлення певних слів, різна вимова, різні традиції, різний якийсь одяг. І мені не треба, думаю, це пояснювати, тому що мова відрізняється від запорізької української та суржика до, наприклад, Галичини. Але, як мене кумарить той факт того, що люди дійсно в інтернеті почули якусь фразу певну поряд і такі: давайте, блядь, зробимо з цього якийсь, блядь, двіжняк в інтернеті, давайте когось підсеремо, давайте когось зробимо 15 оглядів на людину, ще щось. Я, чесно, можете мене помідорами закидати, але я не бачу в цьому ніякої хуйні. Не бачу. Він не сказав, конкретно він не сказав, що українська культура є малою. Хто собі щось довигадував, це, блядь, їх хвора фантазія, а не реальність. Треба брати реальність і факти до однієї купи. Більш за все мене засмучує в цій ситуації те, що ці якісь видатні блогери, я не знаю, там пусть якась медійна персона, чому б вона просто написала, типу, наприклад, Арестовичу: що ти сказав, можеш, будь ласка, якось це нормально прокоментувати? Я, наприклад, не зрозумів. Але в мене таке відчуття, що люди в інтернеті, блядь, сука, забули, як спілкуватися. Вони забули, як вести себе адекватно. Вони забули, як ставити певні запитання. Тобто, взагалі ніякого діалогу між людьми немає, є просто якісь викрики. І це, знаєте, я з цього коментаря, коротше, ржала, але це були мої особисті коментарі на Тіктоці. Яке ви маєте моральне право ставити під сумнів репутацію Рагулівни? І я така: їбать, хто ти?
Попустися і з**бися з мого каналу. Я нещодавно, коротше, бачила, що цю блогерку, тіктокерку Аня Трінчер, їй просто якесь хуйло написало, що вона жирна. Ну просто, бо воно хоче висловити свою думку.
Час від часу заходжу в коментарі в будь-яких соціальних мережах і отримую різні приємні коментарі, типу жирна, уйобіна, наша накачала такі губіщі, наша зробила груди.
І я така сиджу, думаю, ти чо? А ну з'їбись звідси. В мене таке відчуття, що ці люди, які пишуть ці хуйові коментарі, вони думають, що блогери та будь-які люди, які хочуть вийти в інтернет, вони мають це терпіти, бо вони стали блогерами. Ніхуя, блядь, ніхуя. Я навіть ще потім на подкасті чула оцей подкаст заставний ФОП третьої групи, заставний Петро, то був подкаст Ані Парфільєвої. Я за нею слідкую. Вона прикольна блогерка. І, коротше, вона казала, типу, що вона людей блокувала, і він також казав, що він певних людей блокував, але потім йому з лівих аккаунтів писали: будь ласка, розблокуйте мене. Типу, блядь, ні, чувак, ні.
Цього не буде.
Якщо хтось зробив якусь хуйню, він має нести наслідки. Це ж, блядь, життя. Ніхто не буде пробачати нічого тій людині, яка не розуміє щось про відповідальність, яка несе якусь хуйню в інтернеті, не думаючи про наслідки. Ніхто не буде тій людині давати другий шанс, бо він помилився. Ні, ніхуя, просто на пішлють і все.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні?
А зараз подивимося мої коментарі в Тіктоці, якщо вам... Ой, твою мать. Як це виключити, блядь? Якесь їбане мило. Так, блядь, коментарі. Хай Бог милує, ну, дай Боже здоров'я. Ну ось, мені, коротше, написали тут комент. Автор не в темі, не розуміє, в чому суть проекту Рагулі і сміється. Ну так поясни, в чому суть. Я з кожним твоїм тіктоком розочаровуюсь і розчаровуюсь. Ну, будь ласка. А де вся жесть? Я не поняла. А що це за кралечка, як її звуть? Ну ладно, це хороший коментар, я кралечка, я красотулечка. Ні, в мене щось адекватні люди. І це мене, звичайно, радує, але... Жінка з цигаркою, ви хто? Кнопка, що незрозумілого. Ну, тут про блокчейн, тікток. Блядь, твою мать, скільки ж тут коментарів? Та в пізду. Може, якісь вам тут потім виведу, покажу, бо тікток мені не дозволяє це все показати. Розумієте, в наш час люди стали якимось в певний же час токсичними і в той же час чутливими, тому що вони ображаються буквально на будь-які речі, які можна сказати, створити та будь-що. Це знаєте, як, наприклад, пожартувати, що всі жінки хуйово водять. Хтось порже, хтось ні. Але хтось буде ображатися і казати, що ось, блядь, ви кажете, що жінки хуйово водять, ви не маєте права так жартувати. Але комусь цей жарт просто не зайшов. Тоді чого якась певна людина в Твіттері, яка дозволяє собі поливати лайном якусь будь-яку людину, має право вказувати будь-яким креаторам, в тому числі і мені, як мені робити свою справу. І коли мені затикатися, а коли мені говорити. Розумієте, що в цьому річ? Річ в тому, що ці люди, які прикриваються якимись анонімними нікнеймами, фотографіями, чим завгодно, дозволяють собі порушувати особисті кордони, але при цьому не відповідають буквально за свої слова.
І ображаються, коли їм кажуть, що ні, чуваки, йдіть на. Якщо це українська спільнота, то ми в повному лайні. Тому я за адекватність, я за якесь критичне мислення, та я за те, щоб люди брали на себе відповідальність за свої слова та за свої дії. Це для того створений цей канал. Це тому ви слухаєте, певно, мої відео, і я дуже рада, що ви тут. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, що ви думаєте з приводу цього, і чи писали вам взагалі якісь хейтерські коментарі. Я була б рада це почути, тому що я розумію, про що ви. І тому чекайте наступне відео. Воно буде вже про культуру скасування, там мені точно є що сказати, тому що я вважаю культуру скасування повним лайном. Повнісіньким! Залишайтеся зі мною, і ви побачите пушку. Пока! Якщо ви побачили, то в мене новий інтер'єр, в мене є стул, в мене є стіл. <laughs> Я вже біла людина, яка знімає вам відео не на кухні. Тому поставте лайк, якщо вам сподобався цей апдейт і взагалі зміна трошки інтер'єру. Мені буде приємно. Дякую всім підписникам, вас вже 187. Ви мотивуєте мене ставати кращою, і я вам реально за це дякую. Ви мотивуєте мене знімати ці відео і, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, бо я вірю, що ми зберемо тут адекватну спільноту і скоро, може, будемо спілкуватися в якомусь чатику. Тому давайте, ставте лайки, ми хочемо розкручуватися. Я теж хочу розкручуватися, то що всі хайпуть, а я ні. Це ж якась позориська виходить. Дякую, дякую, поширюйте це відео, якщо вам сподобалося, якщо ви вважаєте, що також, що людям в інтернеті треба слідкувати за своїм базаром ***чим. І все, і пока! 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 Пока!